Доброго дня. До слова запрошується речник Адміністрації Президента України з питань АТО полковник Олександр Мотузяник.
Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги інформація з зони проведення антитерористичної операції про події, які сталися за минулу добу. Отже, на Луганському напрямку незаконні збройні формування зосередили свій вогонь по українських позиціях, які розташовані поблизу Новоолександрівки. Там бойовики застосовували стрілецьку зброю, гранатомети, а також здійснили один снайперський обстріл. І ще одна провокація з боку бойовиків була зафіксована поблизу Новозванівки. Донецький напрямок. Там бойовики активно застосовують мінометні та артилерійські установки, тим самим зухвало порушуючи мінські домовленості. Всього за добу ворог випустив по наших позиціях 576 мінометних та 226 артилерійських снарядів. Найгарячішими точками на Донецькому напрямку залишається, як і раніше, Авдіївська промзона, район Горлівки, а також селище Луганське, яке розташовано на Світлодарській дузі. Крім важкої зброї, бойовики вели вогонь з використанням бойових машин піхоти, зенітних установок, гранатометів, а також великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. І вчора в Авдіївці внаслідок обстрілу з боку бойовиків було поранено дитину. Українські військовослужбовці вчасно евакуювали хлопчика, і зараз його життю нічого не загрожує. І Маріупольський напрямок. Там продовжується протистояння поблизу Красногорівки і Мар'їнки. Бойовики застосовують міномети калібром 120 та 82 мм, а також гранатомети, кулемети та стрілецьку зброю. І також мінометні обстріли з боку бойовиків, які розташовані в окупованому Докучаєвську, відбулися по наших позиціях біля селищ Березове та Новотроїцьке. Всього окупанти випустили 82 міни. І також бандформування застосовують великокаліберні кулемети, гранатомети і стрілецьку зброю поблизу Тарамчука та Водяного. І біля селища Гранітне також зафіксований обстріл з боку бойовиків, які вели вогонь із використанням БМП. Друзі, за минулу добу, на щастя, загиблих українських військовослужбовців не було. Однак двоє наших бійців, 12 наших бійців, перепрошую, були поранені. І втрати противника за минулу добу: п'ятеро загиблих та 12 поранених бойовиків з одразу чотирьох підрозділів російсько-терористичних військ.
І українська військова розвідка зафіксувала чергові факти перекидання боєприпасів бойовикам з території Росії. Днями колона 70 автомобілів після завантаження боєприпасів у російському місті Донецьк, це Ростовська область, здійснила марш через Ізварине у напрямку Краснодона. Українські правоохоронці продовжують затримати бойовиків. Співробітники Служби безпеки України заарештували мешканця Дружківки, який став до лав незаконних збройних формувань ще в травні 2014 року. Він стояв зі зброєю в руках на блокпостах, там перевіряв документи та автомобілі цивільних громадян. Згодом бойовик залишив своїх спільників, повернувся додому, де й був заарештований. І інший затриманий виявився членом бандформування «Восток», яке входить до складу так званого ДНР. Мешканець Красногорівки Донецької області приєднався до бойовиків у липні 2014 року. Зараз до вашої уваги пряма мова затриманого. Прошу.
В мои обязанности входило несение караульной службы, ремонт боевой техники, транспортировка боеприпасов в аэропорт имени Прокофьева. Я полностью
Дякую. У лавах українських військових поповнення. Вчора 144 військовослужбовці строкової служби урочисто склали військову присягу на вірність українському народу у навчальному центрі підготовки молодших спеціалістів Державної прикордонної служби України, що на Черкащині. До складання військової присяги молоді воїни пройшли місячний курс молодого бійця. І наші західні союзники допомагають українському війську. Представники Збройних сил Сполучених Штатів Америки відвідали українських десантників. Візит іноземних гостей відбувся з метою уточнення потреб підрозділів високомобільних десантних військ щодо підготовки та подальшого планування заходів двостороннього військового співробітництва. Друзі, це вся інформація. Дякую за увагу. Чи будуть запитання?
Чи є запитання?
Людмила Голоднік, П'ятий канал. До вас запитання. Ви сказали, 12 бійців наших поранені. Скажіть, будь ласка, де це відбулося? І чи можна говорити про те, що найбільших втрат наші українські військовослужбовці понесли під Авдіївкою? Адже є інформація, що вночі там відбувся потужний обстріл.
Як і було сказано, 12 наших військовослужбовців були поранені. Зокрема, п'ятеро бійців зазнали поранень поблизу шахти Бутівка.
Причому троє з них внаслідок ворожого артилерійського обстрілу і двоє хлопців були поранені через вибух гранати ВОГ-17. І також п'ятеро бійців були поранені поблизу Новотроїцького через мінометний обстріл з боку противника. І один боєць був поранений поблизу Красногорівки внаслідок гранатометного вогню. І ще один військовослужбовець зазнав поранення поблизу населеного пункту Майорськ, також внаслідок мінометного гранатометного обстрілу з боку бойовиків.
Скажіть, будь ласка, ще є таке посилання на батальйон «Київ-1» і організація «Карпатська Січ». Так от, за їхньою інформацією, цієї ночі у Авдіївці загинуло четверо наших військовослужбовців. Ця інформація не перевірена?
Зараз ми перевіряємо цю інформацію, але ви знаєте, що інформація про втрати за поточну добу, вона буде детально перевірена і буде надаватися в рамках наступного чергового брифінгу. Поки що цю інформацію ми перевіряємо. Ще запитання, прошу.
Бойовики стверджують, що українськими військами був обстріляно посілок Свердлове. Що ви можете сказати на це?
Ну, я можу сказати, зокрема, наступне. Будь-які звинувачення української сторони у обстрілах населених пунктів є абсолютно безпідставними. Ці заяви робляться в пропагандистських цілях і в рамках інформаційної війни, яка сьогодні розв'язана проти нашої держави. Я хочу ще раз наголосити, що українські підрозділи не ведуть вогонь по населеним пунктам, навіть тоді, коли ми точно знаємо, що там є скупчення бойовиків, оскільки вогонь може зашкодити мирним громадянам. Тому ця інформація абсолютно не відповідає дійсності.
Чи є запитання?
Друзі, ще запитань немає?
Немає, дякую.
Дякую всім.